Всім привіт моїм шановному панству. Сьогодні ми знову будемо продовжувати грати в таку чудову, чудовнецьку гру, як ManorLords. Так, у минулій серії на нас напав Гіндельборд, тому ми готуємось до оборони. Так, нам потрібно наняти найманців, наймаємо найманців, тому що ми проходимо у це от проходження на сто відсотків досягнення, а для цього нам потрібні найманці. Так, обираємо всіх найманців і посилаємо їх до нашого села поселення. А поки що, поки ми... Так, ось з'явилася вона, з'явилася ця плашечка. Ой, найманці щось всі далеко, всі далеко, напевно, от найманці, от бачу вже один загін далеко. Так, <clears throat> чому він не хоче йти? Ага, швидкість. Поставив, все, вони йдуть, йдуть чудово. Так, поки у нас найманці всі йдуть на наші позиції, ми їх поставимо на центр села. Ми чекаємо, ми не протискаємо, щоб вони там йшли на нас. Ставимо максимальну швидкість і будемо планувати, планувати. Так, ми не дарма будували оцей от наш замок. Зараз будемо перевіряти і ворога будемо заманювати, заманювати в нашу фортецю, щоб ми їх розбили. Текс. Ну що ж, поки війська приходять, ми будемо чекати і, думаю, зараз почекаємо до битви. Так, ось наші супротивники йдуть, але вони не помітили наших лучників, які е, у нас на базі. А ще ми один загін розбили. Але все ж таки він пішов на наших лучників через оцей от, через замок, через стіни, через хатиночки. Хатиночки тепер не захищають. Ось що я зрозумів, як раніше. Вони через стінку все ж таки от проходять, і тому немає сенсу будувати, ну, стінки, це чисто декор. Так, а, а поки я тут розказував, мене чуть за гепи не схопили, не схопили ворожі оцей от, е, дружинники, але ми їх трішечки обманули, і зараз ось, ось ворожі, ворожі мечники пішли у пастку до нас. Ми їх поки от наші стримують, ми зараз цими будемо розстрілювати. А саме головне, у нас ще битва поки що не почалася, нам хоча б один загін, один загін треба ворожий, так би мовити, залишити в живих, щоб ми їх заманили на точку битви, щоб точка битви активувалася, і потім ми почали їх розбивати.
Розбо- Так, зараз ми підводимо війська, підводимо наших лучників, їм до його там найманих мечників позаду будемо розстрілювати, поки, поки ворожі дружинники підходять. Так, наші ще тримаються, наші дуже добре тримаються. Саме головне для кожного загону підвести, точніше включити правильну стійку, правильні бонуси, щоб вони давали. Ось, наприклад, мечникам потрібна стіна щитів і захисна. От вони, вони з... будуть менше атакувати, будуть менше атакувати, але у них захист буде подвоїтись. І нам саме головне, от, на, поки нас менше, ми в меншості, а, нам потрібно от затискати, затискати їх в такі маленькі проходи. Наші лучники поки обстрілюють. Ну, стіна щитів, захисна стійка, і ми дуже-дуже багато витримали. От, от бачите, все, скільки загонів ми там перебили, і все окей. Так, тепер ми зараз, як я казав, підводимо наші війська до цієї території. Так, відходимо. Відходимо, а та цей загін... О! Бляха-муха! Цей загін не може біжати, тому що він постійно обстрілював. Він постійно обстрілював ворожих дружинників, і так от тепер бачите. Але нічого, нічого, вони все ж таки от змогли відійти. Вони зможуть відійти. І це чудово. Так. Всіх, я думаю, зараз поставити. Так, лучники вперед, мечники назад. Ну тут, думаю, все, битва почалася. Тепер його саме головне затиснути, тримати позицію. Давайте, що, що ж ви стоїте назад? Давайте назад. Так. Просуватися. Та що ж ви, лучники, господи, назад. Давайте відійдіть, відійдіть. Давай, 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 давай. А. Вони так легко були зламані? Нічого собі. Так, ну ми саме головне, ми виграли цю битву і тепер розпускаємо загін. Але ми розпускаємо загін не просто так, а саме для того, щоб, як би вам сказати, для того, щоб ми тепер будемо не просто оборонятись, а ми ще зараз, от після цієї битви контратакуємо. Просто почекаємо місяць, коли відновляться військові. І зараз, мабуть, вже відновилися найманці. Кожного місяця там відновлюються. Ми зараз так, тут поклади, у поклади каміння дуже багато. А, риба, риба, риба. А, риба, ні, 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 вони на чужій території.
Так, ну все ж таки, давайте там, де будуть великі поклади каміння, і ми будемо наймати ось тут е, наших е, найманців. Так? Все ж, як я і казав в інших серіях, е, пул найманців Гіндельборт він забирає, і з тими, що у нас залишилось, ми будемо воювати. Ну, все ж таки, могло бути і гірше. У нас зараз хоча б два загони мечників і дуже-дуже багато лучників. Лучники, вони зараз прикольні. Раніше взагалі була повна шляпа, а тут зараз чотири загони, ну все ж таки вони прикольно розстрілюють. Так, ми зараз підводимо наших військових на великому марші, тобто нас поки що нічого не, е, так би мовити, не стримує, і будемо підводити війська до нашої битви. До нашої битви. Я сподіваюся, у мене... Так, я тут бачу зараз всі ресурси, все окей, все по плану. І у нас військова кампанія, скільки? сто дев'яносто п'ять монеток, і ми можемо, можемо вести дуже затяжну велику кампанію. Але вона затяжна не буде, ми просто зараз відіб'ємо ще одне, так би мовити, територію, землю від Гіндельборта, щоб ми і надалі розвивалися. Ось так, Гіндельборт йде, так, а ми поки що, ми поки що, так, е- включаємо, що, ага, податок десятину, десятину ми включили. Для чого ми включаємо десятину? Для того, щоб у нас потрошку набувався вплив. Ось у нас сплачуємо товари, вплив у нас збільшився. Так, чому ми так зробили? От тут у нас три загони лучники, один загін наших е- булавщиків. Заради цього, для того, щоб битва почалася, ми будемо потроху оце от місце битви відводити назад. Тобто зараз лучники, лучниками ми будемо агрити ворожу, ворожі війська потрошку і потрошку будемо відходити. Так, ми поставимо їх сюди, все чудово. Так, це якась серія про битви буде. Ух ти, гляньте, гляньте, як вони відходять. Не просто розвернулися і йдуть, а вони відходять там, див... ну, типу, вони йдуть заднім, зворотнім шагом. Дуже круто, дуже круто. Так, хоча б буде оп, оп, бачили, бачили, місце, місце, місце поле бою там відходить. Так, нам саме головне місце поле бою потрошку, потрошку так от відтягнути. Відтягнути на нашу, хоча б до, щоб вона іншу трішки сторону була, зачепила. Так, потроху відступаємо, щоб ворогів заманити на річку, на мост, і їхню перевагу в живій силі, так би мовити, відсапать.
Ну, тут кількісної переваги немає, є перевага саме у тому, що в них дуже багато е, в ближньому бою. Тобто чотири загони у них, два мечників, один загон дружинників і один загін у них звичайних розбійників. Ну, у нас тільки три загони і багато-багато лучників. Але лучники також прикольні. Все ж таки, вони настрілюють ще на підході. Але все ж таки лучники трішки слабенькі будуть перед оцими от мечниками військовими. Так, так, потрошку, потрошку відходимо. Відходимо і будемо ламати їм, їм стрій, їм будемо обличчя ламати, будемо все. От, бачите, потрошку ми їх розстрілюємо. Розстрілюємо нашими луками зі стрілами. Ой-ой-ой-ой, тихо, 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 обережно. Так. Так, місцина трохи, трохи. Та-та-та-та-та-та, куди, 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 куди? Ні-ні-ні-ні, назад, назад, назад. Ось, бачите, бачите? Все, тільки вони наткнулися на нас, у нас вже втрати. Але поки вони йшли, ми їх розстрілювали. Вони теж зазнали втрат. Так, стоп, давайте, убігайте, убігайте. Убігайте, давайте. Просуватися вперед, давайте, обережно, обережно. Так, ці розстрілюють його. Ці назад. Все. Так, ой-ой-ой, все. Чудово, чудово. Хоча б мечники, хоча б наші мечники. Тепер вже в оці от, так би мовити, місце для битви. Так, ми можемо назад. Так, цей загін лучників вже не встигне, він буде просто настрілювати в спину. Відходимо, відходимо, всі відходять. Затримайте їх. Затримайте їх розбійники. Розбійники затримають. Лучники відходять. Лучники розстрілюють. Йоу. Та ви що, розбійники і так, і так довго їх тримають. А, ні, це наші лучники. Це... Ах. Ну, ви бачите це. Цілий загін стоїть на воді. Це загін Ісуса. Стовідсотково. Це... І наш ще загін цих от е... розбійників просто розбив в хлам їхню дружину. Так, за допомогою луків, але все ж таки він просто в хлам розбив. Так, а поки що ми будемо потрошечку спочатку... Да, так, так, ми будемо... А, ні, все це зламані. Нам потрібно, значить, всіх виводити на лучників.
Так, давайте на лучників, а потім будемо мечників. Один загін підходить, другий загін його щось не підходить. М-м, ох, якісь вони тут ходять такі. Да, один так стоїть, у нас ще двадцять один день. Ой, ні. Нам треба за двадцять один день впоратись їх бити, тому що до них під, підійде ще підкріплення. Тобто ще шість загонів. Тобто на кожен, а, типу... Да, да, все ж таки Ісуси. Ісуси, да. А, коротше, чому... А, типу, на битву дається нам дев'яносто днів. Але через шістдесят днів, коли вийде перший загін Гільборта, прийде ще другий. А з другим я ще бодатися не хочу, тому що в мене вже втомлені військові трішечки, ми трішечки зазнали втрат, хоча наші мечники ще стоять. Це нормально, але все ж таки ми розбили. Так, у нас ще вісімнадцять днів. Ну і ще я не хочу просто сплачувати пару місяців цим найманцям, так би мовити, гроші. двісті монет не так уж і багато вже для нас, але все ж таки, але все ж таки ми здобували перемогу. Це чудово, оголошуємо мир і повертаємось до наших мирних, так би мовити, справ. Так, дивимось. Ага, у нас вмирають оці от овечки, але все ж таки у нас їх вісімнадцять штук. Мені цікаво, наші оці от, ті, хто пасе за ними, вони прибирають оці трупи чи ні? Хм, оце цікаво. Цікаво. Так, що у нас тут? М-м, ставимо майстерню кравця, тому що ми будемо одежу на майбутнє ставити. Покращимо до другого рівня. А, хоча, навіщо я це покращував? Так, що нам потрібно? Мала корчма. Це на майбутнє, тому що нам потрібно, як сказати, а ми ж хочемо зробити місто. А щоб зробити місто, мала корчма, щоб мала корчма, нам потрібно зробити пиво. Тобто ячмену засадити. М-м. Ну, тут є, звісно, трішечки, можливо, все ж таки потрібно і ось тут зробити. Так, проведемо, проведемо доріженьку. Ні, не ось тут. Ми поставимо її десь ось тут. Чудово. Е, нам потрібно, потрібно ось житницю. А на житницю нам колоди потрібно, а у нас колод немає. Те, та як завжди. А, щоб колоди нам потрібно, да, пильна майстерню ми поки що призупиняємо. На дванадцяту швидкість поставимо, ну, точніше ікс три. Інструментів у нас багато, дерев'яних деталей у нас немає. І не продаємо їх.
Так, доступні нові найманці, все чудово. Текс. Люди приходять. А, вони все ж таки заселяють ще ось цю от місцину. М-м, покращувати я не буду поки що. Так, нам потрібно колоди назбирати. Ух, у нас по запасам все дуже добре, як я подивився. чотирнадцять місяців, сімнадцять місяців пального, але у нас зі забезпеченням трішечки погано, воно трішечки хромає. вісімдесят дев'ять. М-м-м. Або, можливо, це через те, що їм недостатньо у цим от і одежі, і пива. пива. Ну, з пивом ми потім будемо розбиратися. Поки ми розбиваємо... Так, ще одна мінусовечка. Вони все ж таки не прибирають. Не прибирають оце от. Блін. Так, скільки у нас? Ноль деревини. Угу. Угу. Що ж, я думаю... Ага, вони все ж таки незадоволені, тому що все ж таки ще наше поселення не розширилось до тих, скільки потрібно. Так, прибираємо тут людей, тому що зима скоро настане, там нічого там збирати. І нехай ми поставимо на табір древоробів, щоб ми зробили нарешті житницю. Ну, повернемося, коли це все буде зроблено. Ось зима трішечки проходить, а ми вже побудували житницю і навіть ми її вже апгрейднемо. Поставимо зараз ми ще одну тут житницю. І поставили ми тут поля. Також не забуваємо про те, що поля треба прокачувати. Тобто, щоб у нас ось тут були, так би мовити, пасовища зайві. Ну, типу, от ми випасаємо, коли там під паром буде. Оці от овечки буде там от е, е, давати природнє добриво, і ми будемо вирощувати там ячмінь, щоб у нас було дуже багато пива. Так, одяг у нас один, два, один, два, тобто люди вони тут споживають. Нам потрібно щось тут зробити, щоб вони, е, звичайно, не споживали його, а воно щоб у нас накопичувалося на майбутнє, так би мовити. На майбутнє, тому що на третьому рівні будуть, да, дуже багато так жерти. Так, ми тут, значить, предмети споживання відключаємо. А, у цьому складі ми теж виключаємо. Ага, воно виключене було і так.
І все, нехай в лавці той шивця будуть, так би мовити, збирати, збирати на майбутнє. Так, молодця чекає. Ха. А мені цікаво, вони все ж таки, коли я відключив їм, вони будуть робити одяг? А, у нас пряжі немає. Хм. У нас поки що вони не роблять там. Стоп, у нас, ну, типу, шерсть овечок є, а оце от. Так, ще одна померла. Да, шерсть, шерсть є, пряжі немає. А де ця фінтіфлюха, котра виготовляє пряжу? Тут немає, це дім вівчарів. Так, дивлюся, подивлюся ось тут. Так, тут по нулям все. Це за тиждень. А ну-ка, за місяць теж по нулям. А, ми все ж таки її виробляємо. А тоді де вона? Хм. Щось я не можу поки що її знайти. Ну нічого, давайте ми тоді ще одну побудуємо. Майстерню ткача. Ну, нехай вона буде десь так. Ем, ось тут, можливо. А, ні, давайте ось тут побудуємо. Ага. І вона ось тут була. Ех, от є розтяпа. Так, ставимо ми в двоє волів. Нехай вони працюють. Фух, ну дуже прикольно, дуже прикольно виходить. Але нам потрібно побудувати ще загін для волів, тому що нам потрібно розширювати їх на майбутнє. Будемо їх закуповувати. Так, житниці ми ще покращимо. І ставимо нарешті двох людей, щоб ми нарешті вирощували... Стоп, немає вільних волів. Угу. Значить, ми одного прибираємо. Нехай тягнуть різноманітні колоди, потім, потім будемо заповнювати їх. Ух, яке у нас вже село працьовите. М-м-м. Це дуже чудово. Так, лютий у нас поки що. Пасовище двадцять. Ага, вони розмножуються не в лютому. Вони коли тепленько. Ну, по їжі у нас зараз все окей. Але на вісім місяців, що неприємно.
Так, прибираємо ми людинку, ставимо так, в великому складі у нас все окей. Все заповнено точніше, а у нас все ж таки сапла вісімдесят п'ять, недобре. Так, прибираємо одну людинку, тому що і так багато, і ми знов повертаємо на хатину збирачів, на хатину лісників. Так, тут ми забули, покращуємо, тому що ми забули. А, ми забули, тому що ми їх переносили. Напевно, апгрейд ще не переноситься. Так, по одному ставимо, нехай вони збирають, працюють, нам потрібні ягодки, нам потрібні все. Це все, все нам потрібно з наших збирачів. Все, поставимо на ікс дванадцять і нехай працюють. Нехай працює наше маленьке село. Так, і настав, нарешті настав той час, коли ми тепер розширюємось. А, так, поки що, ага. Ой, ідеальне місце. Ой, ідеальне просто. От, е, саме головне побудувати там поруч, де колодязь. М-м- так, місто, місто, село, це поки що, ага, недоступно воно все. Так. Беремо рясні ресурси, тому що у нас дуже, дуже багато у нас ресурсів, точніше грошей. І саме головне, чому ми саме беремо рясні ресурси? Тому що м- треба, треба по досягненню, а ми ж на сто відсотків досягнення проходимо, щоб ми розвинули місто, місто без збору ягід і полювання. Без збору ягід і полювання, тому нам потрібні ось такі от рясні ресурси. Ух, так. А, пу-пу-пу. Ні, непогана, непогана місцина, але де ж так, там центр. М-м, там центр. Щас, я трішки подумаю. Все ж таки, треба поставити колодязь, от тут, тут, тут ми поставимо, і це буде наш центр міста. Так, проведемо дорожку, одну вліво, другу вправо, ось так от. А точніше, ось, ось там от вправо, там от ліво. І будуємо так, спочатку амбар. Амбар спочатку це просто база. А, ні, спочатку ось проводимо ось так от ще. Дві дороженьки, типу центр буде. Так, спочатку амбар. Амбар, тому що нам потрібно засейвити нашу, так би мовити, їжу. Якщо ми зараз <clears throat> зафідимо, це буде капець. Це просто одне поселення піде на смарку. Тільки потім гільдиборту його віддавати. Так, ми проведемо ось тут.
Ще одне типу центр. Ось тут, напевно, ми поставимо... А, де воно? Е, бар, ні-ні-ні-ні-ні. Факторія, ні. Де ж ринок? Де ж ринок знаходиться? А, ось він. Ось він. Так. Та що ж ти не хочеш ставитись по-нормальному? Давай від'єднайся від дороги. Ось так, тик. Тик. О, викаблучується він. Що ж так, поставили ми риночок. Це чудово. І саме головне, будемо зараз ставити будиночки. Так, мінус, мінус, мінус. Оп. Ну, побудуємо ось так, о три будиночки ось тут. Так, щось заважає. Ага, оце заважає. Нічого страшного. Зараз ось так поставимо, ось так. Повернемо. І знову ще то теж, ну, три штучки також тут поставимо. Думаю, так. Чому нам потрібно їх зараз будувати, а не іншу інфраструктуру? Тому що, щоб вони все засадили. сто п'ятдесят монеток нам, мабуть, вистачить. Нам, мабуть, вистачить, так, на вищий рівень, склад потім на високий, нехай вони потім будуються. Так, пауза, табір дроворубів, ну, це звичайно. А, давайте поки що тимчасово, так би мовити, інфраструктура буде ось тут. Ось тут будемо розбудовувати. А, що ж нам ще не хват... не вистачає? Так, все ж таки на максимальну швидкість. Для початку. Ага, точно, пильна яма. Пильна яма нам потрібна, щоб все ж таки ці городи і побудувати. А гроші на те, щоб висаджувати. Е, як завжди, ставимо троє людей, щоб вони всю їжу забрали до першого е, ливня. І решту, решту людей, щоб вони збирають. Так, е, дуже потемніло, і мені це не подобається. Мені це не подобається, але все ж таки... Ага, дощ пішов. Але все ж таки ми будемо розкачувати це село у наступній серії. Ми відбилися в цій серії від Гіндельборта, ось там от. Ми в нього тепер контратакували і забрали оцю місцину, яка буде розвиватися. В цілому у нас справи йдуть дуже добре, але саме головне, ми вияснили, що стінки отут в ManorLords, як і раніше, так і зараз, це повна шляпа. Вони все ж таки пропускають ворогів. Що ж, всім дякую за перегляд, ставте підписки, подобайки, якщо вам це подобається. До нових зустрічей. Всім па-па!